У Каневі й Золотоноші членам ДВК роздають гроші, щоб не йшли на вибори. Про це пише черкаський сайт «Дзвін». На території 197-го округу членам комісії від маловідомих партій пропонують від 300 до 500 гривень в руки за те, щоб вони не виходили на роботу у день голосування. Спостерігачі стверджують, що від самого початку члени комісії від усіляких райдуг та веселок відмовлялись приходити на засідання. Про імовірність технічного зливу виборів на 197-му окрузі нещодавно повідомив і голова КБУ Олександр Черненко. 6 грудня у Кам'янці місцеві жителі пікетували приміщення райради з вимогою зняти з порядку денного питання реформування райлікарні. Про це пише «Акцент». Біля 300 осіб з плакатами скандували «Не дозволимо зруйнувати лікарню, досить покращення». 10 років тому в області нараховувалось 52 лікарні, нині 22. Після введення реформи від нашого уряду покращувачів кількість лікарень ще скоротиться. За гаслами реформування економлять гроші для пограбування, зазначали учасники мітингу. Голова Кам'янської райради Юрій Таран повідомив, що під тиском громадськості питання реформування райлікарні і створення при ній амбулаторії з розгляду сесії зняте. Рушник єдності прибув до Черкас, пише «Молодь Черкащини». Черкаси стали останнім завершальним містом, яке прийняло обласну естафету, присвячену 60-річчю утворення нашої області. Її символи – рушник та альбом «Черкащина. Віхи 60-річної історії» обласному центру урочисто передав Черкаський район. 20 районних центрів Черкащини і 6 міст обласного підпорядкування долучилися до створення 20 районних центрів Черкащини і 6 міст обласного підпорядкування долучилися до створення єдиного рушника, на якому відтворили свій унікальний стиль вишивки і колоритний орнамент та вписали власну сторінку в альбом, де знайшли відображення історичні події, видатні постаті та визначні досягнення нашого краю.